Дуже маємо напружену на даний час, яка пов'язана дуже з великим кількістю обстрілів, пошкодженим обладнанням, особливо яке зараз відчувається від восьмого листопада. Було значне пошкодження мереж як нашого товариства, оператора системи розподілу, зазнали мережі магістральні НЕК «Укренерго» та генеруючі обладнання. Тому є як необхідність застосування графіків, застосування мережевих обмежень, які відомі як вам графіки погодинних відключень та графіки аварійних відключень. Застосовуються вони по всій області, застосовуються як і в Харківській області, так і в місті Харкові. Але в залежності від стану мереж, в залежності від мережі, як проєктувалася, як застосовувалась, вони трошки різняться. Обласні мережі, вони більш радіальні, вони дозволяють більш вирівняти графік, міські мережі, вони більш складні за своєю структурою, та в них більше задіяно об'єктів функціонування міста та об'єктів критичної інфраструктури, які на, наразі дуже важливі для функціонування нашої обороноздатності.